Доброго дня, дякую. У нас в державі зараз на рівні Міністерства економіки реалізується дуже багато державних програм щодо сприяння розвитку бізнесу. І це особливо є актуальним в умовах того, що у нас війна, у нас агресія. І навіть так ми бачили інформацію, що 21% ВВП піде саме на оборону. І це сприймається добре, нам треба миру, нам треба перемоги, і ми до цього йдемо. Є робота зараз у всіх на слуху. Є таке поняття, як є робота, це гранти можна отримати в галузі сільського господарства, це тепличне господарство, сади, в галузі переробки. Так? Це цільові гранти, направлені на певні галузі діяльності. І є поняття, є робота, такий напрямок, який опікується служба зайнятості, це сприяння розвитку малого і середнього бізнесу. Це можливість приймати участь всім роботодавцям, крім окремих тільки галузей, які є специфічними. Тобто кожен роботодавець, кожна особа, яка має свою ідею і готова стати роботодавцем, вона має право приймати участь в цьому конкурсі і отримати відповідний грант. Ну, кажуть, це наші результати вже з вами. Як бачите, вже надано 411 мікрогрантів на суму 95 мільйонів гривень, розумієте, яка солідна сума. Уже створено 916 робочих місць, але їх буде більше, бо ще ж є ті гранти, де півроку з моменту надання мікрогранту вони ще не створюють робочих місць. Так? І є мікрогранти для учасників бойових дій. Це 6 осіб, це 1,5 мільйони гривень і це 10 робочих місць. Але знову-таки вже 4 заявки, які знаходяться в Державному центрі зайнятості. І на наступному тижні по графіку роботи буде прийнято відповідне рішення. Тобто у нас вже ми доходимо до 10 осіб учасникам бойових дій або членам їх сімей. І знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, ніж почути. Ось зверніть увагу, які тільки є цікаві послуги і види діяльності, які ми даємо. Консалтингові, виготовлення печей буржуйок, роздрібна та оптова торгівля, вирощування і реалізація овочів, вітряні установки, створення дитячого клубу, послуги шиномонтажу, виробництво одягу, виготовлення виробів з деревини, розширення готельного бізнесу, ремонт автомобілів, стоматологічні послуги, діяльність ресторанів, кафе, медичні послуги, перукарські послуги, поліграфічні послуги, бухгалтерські, виробництво та приладдя для кондитерів, надання освітніх послуг, послуги шиномонтажу. Ну, ви бачите, відкриття цеху з прання килимів. Ну, тобто це те, що нам дасть можливість забезпечити комфорт на життєдіяльність, а людям дасть заробляти. Тобто Настільки різноманітні оці гранти, 410 грантів, а ми навіть не всі виводили види послуг, це ми так самі-самі найбільш типові. Тобто будь-яка сфера діяльності, або ти започатковуєш бізнес, або ти розширюєш свій бізнес і є можливість отримання такого гранту. Ну і тепер давайте подивимось по районах. Полтавський район 212 осіб, 501 робоче місце, 49 мільйонів. Ну і, будь ласка, тут і ми вам показуємо ФОП, які гарні види діяльності. Значить, навіть кав'ярню в скандинавському стилі, клініка неврології та кінезотерапії, от, піцерія, ну всі, розумієте, ось ми покажемо кожен вид діяльності, це те, що вже слугує на діяльність громади для комфорту людей, але з іншого боку, 501 робоче місце. Відрахування заробітна плата не менше мінімальної. От порахуйте, за кожну цю людину іде відрахування в бюджет 19% з мінімальної зарплати, з мінімальної, хоча зарплата, як правило, більше, так? І уявіть собі, скільки коштів надходить в місцевий бюджет. Бо частина цих коштів надходить в місцеві бюджети. Тобто ми не тільки працюємо для комфорту наших громадян, не тільки розвиваємо бізнес, але ми працюємо на громади Полтавського району, де збільшується чисельність офіційно зайнятих осіб і чисельність робочих місць, які працюють на людей. Ну, будь ласка, так само інші кав'ярня, козина ферма, сироварня, лабораторію з підбору емалей. І ви знаєте, я зайшла в один із магазинів Полтави, дивлюсь такий сир, дивлюсь, малесенький шматочок, 100 грам, 100 гривень. А це козиний сир. Я не говорю, що це цього виробника чи що, але ви розумієте, наскільки це зараз актуально. Ну, я, наприклад, іноді дуже люблю козиний сир, його замовити, у нас є виробники в Полтавській області, дуже складно, тобто там є черга на це. Так, будь ласка, далі. Кременчуцький район. 126 осіб, майже 30 мільйонів гривень і 268 робочих місць. Зверніть, будь ласка, види діяльності, як це робиться. Ну, розумієте, все, що потрібно для наших громадян. Так, будь ласка, далі. Лубенський район, 29 осіб, 6,5 мільйонів, майже 60 робочих місць. Теж, бачите, суші, меблі, квіти, кав'ярня. Ну, це тільки окремі види, ми, зрозумієте, ми показуємо ті види, де особи погодилися на те, щоб ми оприлюднювали цю інформацію. Ну, ви гляньте, які це розумні, які це красиві люди, яким Держава допомогла. Я не кажу, що служба зайнятості допомогла, допомогла держава. Просто ми є механізмом реалізації завдань, які ставить перед нами і президент, і Кабінет міністрів, і наш міністр Юлія Свириденко, і наш директор Державного центру зайнятості для розвитку нашої громади. І ми максимум робимо для того, щоб ці робочі місця працювали. І, будь ласка, Миргородський район. 44 особи отримали, 88 робочих місць і 10 мільйонів гривень. Теж бачите, студія з вивчення англійської мови, відкриття ресторану, ремонт комерційних авто, це, розумієте, авто, які дороговартісні і які потребують відповідного ремонту. Так. Ну, я вам коротко показала, що це не просто, ми з вами вже з цього приводу говорили, що не просто, знаєте, розмови, це не просто, ну, як кажуть, така, знаєте, ну, інформаційна кампанія, за цим нема нічого. Ви за цим бачите реальні справи, реальні кошти. І тому, маючи, знаючи обмежений термін брифінгу, ми зараз з вами ще раз нагадаємо, що треба для того, щоб отримати мікрогрант. Будь ласка, мікрогрант до 150 тисяч гривень, до 250 тисяч. 150 тисяч створення одного робочого місця, 250 тисяч створення двох робочих місць. Перший крок – зайти в єРоботу. Це робиться елементарно, як треба, ми навчимо, у нас є Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, 375 гривень і повне навчання. І, до речі, був моніторинг, проводив Державний центр зайнятості якості навчання, то дуже високий відгук про чудову якість навчання, і викладач у нас дійсно високопрофесійний. Так? Подати документи через Дію, захистити бізнес-план. Це захист бізнес-плану здійснюється перед комісією Державного обласного центру зайнятості. Перед цим банк, Ощадбанк зробить скорінг ділової репутації, позитивної, чи позитивна, чи ні. Потім наша комісія зразу питає, так це ж в обласного центру зайнятості, що з Кременчуга їхати в Полтаву? Ні, не треба. Ми працюємо в режимі онлайн. Ви ж розумієте, що щоб зробити мікрогрант, так, і подати документи, взагалі можна не виходити із свого робочого кабінету чи іншого місця, де є комп'ютер. Захист відбувається в режимі Zoom, дуже позитивний. Перед захистом ми розглядаємо бізнес-плани і стараємось поспілкуватися з клієнтом, зробити зауваження, якщо є якісь проблеми, тому що всі бізнес-плани, які йдуть, йдуть практично з коригуванням. Якщо невеличке, це здійснюється зразу коригування, якщо ні, нас почула Державний центр зайнятості, міністерство, і відповідним чином можна внести зміни в план і ще раз захистити, або внести оперативно зміни, якщо якісь є проблеми. Так?
Можна допрацювати бізнес-план, отримати рішення, ми даємо рекомендації, так, а Державний центр зайнятості, відповідно, приймає рішення. Отримали рішення, це все здійснюється теж в режимі обміну інформацією через різні електронні засоби, зокрема електронна пошта, так, і відкрити рахунок. Тут у нас написано отримати кошти та почати діяти, трішки не так. Тобто придбати обладнання, сировинні матеріали, але ці кошти отримати, бо вони зайдуть на рахунок цього підприємця. Єдине, що нал не можна отримати, це безготівкові розрахунки. Це є правильним, тому що, знову ж таки, якщо отримати кошти, це можуть бути неофіційні відносини, тобто придбання нелегальне, коли це кошти, за які чи йдуть через банк, там є укладається договір, рахунок, фактура, і це і страхує цього роботодавця, який бере ці кошти, що його не обмануть, тому що це вже може бути прецедентом. І це робиться при фінансових розрахунках в кожній цивілізованій країні. Ми з вами європейська країна. І яка умова цього гранту? Ще раз повторюємо. Тобто грант здійснюється на поворотній основі, але сума гранту зменшується на суму податків і зборів, яка сплачується за себе і за двох найманих працівників за 3 роки. Умова є створення одного або двох робочих місць, в залежності від суми гранта, на 2 роки. Ми прораховували, і це дійсно все видно з бізнес-планів, що на повернення не залишається жодної копійки. У нас є вже ті, які гранти повернули за півроку. Ну, тобто вони створили не 2 робочих місця, наприклад, 4 робочих місця і так далі. Ну, високий рівень заробітної плати, повертається цей грант. Розумієте, я повинна сказати, що такої програми в Україні ще не було. Був експеримент за кошти Світового банку, ми теж приймали участь в цьому експерименті разом з трьома областями Львівською і Харківською. Ми цей проект, цей експеримент показав свою доцільність, актуальність і затребуваність, і в результаті ми маємо ось такий механізм, який вже опрацьований ще на прикладі досвіду європейських країн, він дуже простий. Розумієте, кожну послугу, яку надає держава, можна заангажувати так, що люди не будуть отримувати, то тут наскільки спрощено механізм, тим більше, що ми здійснюємо супровід мікрогрантів, в кожному районі підготовлений відповідний фахівець, який може перевірити, надати консультацію по грантовій заявці до того, як вона зайде в дію. Ну і, будь ласка, мікрогранти для ветеранів. Наступний слайд.
Для ветеранів, по-перше, що механізм, ну, такий же, але сума гранту 250 тисяч для учасника бойових дій, одне робоче місце умова. Сума гранту для члена сім'ї, це чоловік або дружина учасника бойових дій, при умові співфінансування 30% за рахунок коштів отримувача і 70% коштів гранту. І 1 мільйон і створення 4 робочих місць для учасників бойових дій, які вже 3 роки зареєстровані як фізична особа, підприємець і здійснювали діяльність. Так? Тут так само умова 70% і 30%. Ну, а механізм реалізації точно такий же. Формується заява на порталу Дія, так, особисто або у відділенні Ощадбанку, ну це зрозуміти, якщо людина сама не може, так. Відкрите, прикріпається до заяви розроблений бізнес-план, підписується шляхом накладання електронного підпису і потім вже здійснюється, відповідно, чинно погоджується заявка з членом сім'ї. Ну і більш розширені напрямки витрат, на які можна використовувати ці кошти. Тому ми сьогодні цю нашу інформацію підготували для всіх суб'єктів підприємницької діяльності і для тих ініціативних людей, які сьогодні не мають кошти, а хочуть працювати. І, будь ласка, я дуже вас уклінно прошу оприлюднити на сайтах інформацію телефонів гарячих ліній. В кожному районі, ну, наприклад, ви проживаєте в Чорнухах, так? Але вам потрібна допомога фахівця саме по складанню бізнес-планів, як зайти в дію, ну щось у вас не виходить. Виходьте на телефон гарячої лінії, вас з'єднають із спеціалістом, який супроводжує гранти, і вам допоможуть. І якщо вам потрібна освіта, 375 гривень, Полтавський центр професійно-технічної освіти, ну, викладач більш ніж професійний, і він здійснить підготовку, можна в режимі онлайн, можна безпосередньо, а потім ще і неформально продовжується спілкування, ну, дійсно допомагаємо, як можемо. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо. Готова дати інформацію по будь-якому питанню і створити для вас дорожню карту. В залежності від потреб, які виникли проблеми, розповісти, розібратися з цим і підключити того фахівця, який допоможе. Дякую вам за увагу.